Перед нами фрезерний верстат з нижнім розміщенням шпинделя. Основне призначення цього верстата – це профільне прямолінійне та криволінійне фрезерування, виготовлення четвертей, фальців, пазів, шипів, вушок та інших фрезерованих елементів. Конструктивними частинами цього верстата є станина, робочий стіл, ріжучий інструмент фреза, яка встановлюється на шпиндель, скоба, рукоятки фіксації скоби. Переміщуючи скобу, можна налаштувати потрібну глибину фрезерування. Направляючі лінійки. Рукоятки фіксації лінійок. Лінійки налаштовуються під різні діаметри фрез. Каретка, на якій розміщена лінійка з упорами. Каретку можна пересувати відносно фрези. Маховик, яким здійснюється регулювання фрези по висоті. Маховик для регулювання кута нахилу фрези. Кнопка «Пуск». Кнопка «Зупинка». Кнопка екстреної зупинки. Для видалення відходів у вигляді стружки передбачена витяжна аспірація. Фрезерний верстат стане незамінним помічником для майстра, улюбленою справою якого є обробка деревини.